Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну от нещодавно, буквально декілька хвилин тому, на каналі 2+2 закінчився фільм «Конан Варвар». Можливо, бачили, можливо, чули. Ну, щось дружина там зазирає туди, у той фільм, сюди-туди переключає, повертається до нього. Кажу, що дивишся, Конан Варвар. Кажу, навіщо тобі той Конан Варвар, коли 4 роки ти дивишся серіал «Московит Андрофаг Суперварвар». Ну і дійсно, якщо подивитися той фільм, де Конан є варваром, то його діяння в порівнянні з діяннями московитів-андрофагів в Україні, та це взагалі дитячий садок. Ось де варвари. Ось де варвари. Я вам ледь не кожен день показую, тому що ну не всім же ж доход. Ну не всім. Ну так організовано, напевно, люди і людське суспільство, що до декого просто не доходить, що ми маємо справу, мали, маємо і будемо мати. Так, після війни, то це треба просто зрозуміти, прийняти це все. Ну, коли вони сюди не заходили, то все це було супер і гіперварварство. Згадаємо Батурин, де відрубували голови немовлятам московити-андрофаги. Ну як це? Так. Ну це ж так. Ну це факти, встановлені археологами, не тільки записані там кимось, а археологами відрубані голови немовлятам. Навіщо? А тому, що вони виростуть і нам згадають так. Наше варварство, та не згадають вони. Ми ж бачимо, ми не вчимося. Нас з часів отого Боголюбського, як його називають, перший кацап. Так, ну так називають навіть у історичних аналах той, якого батько був сином київського князя, а мати місцева угрофінка, мирянка.
Так. І він прийшов до Києва убивати, палити, знищувати і так далі. Це ж він робив все це. А потім питома вага цієї мирянської, угрофінської крові там постійно зростала, потім додалися ще туди чингізіди, так, які взагалі ніяких правил цивілізованого суспільства принципово не визнавали. І так витворилася оця дика абсолютно дивізія, так, московитів-андрофагів, без будь-яких правил, табу, обмежень і все таке. Так у нас, бачите, у нас нерозумних, які не здатні до аналізу, ми дивимося фільм і не можемо порівняти варварство Конана із варварством московита, який вчора нам розбомбив будинок, розбомбив дитячий садок, дитячу лікарню і все таке. Оце паралельне мислення у нас. На жаль, ми не можемо отак. Конан варвар – це варвар, так. Так воно є, так воно було, є і все. А от московит не варвар, та ні, ну це ж брат, друг, і сват, і все таке. Ну це ж так? <laughs> Чи не так? Ще Тарас Григорович Шевченко нам тикав в наше лайно нас писком, не стріміли б списи у Петра у свата. Так. Одностайне стати. Не підтримали Мазепу? Так. От і отримали тепер десятки мільйонів загиблих. Так само, 2019 те саме. Ну, ми не міняємося, на жаль. Нам потрібна така влада страшна, так, яка б нас просто виправила до коліна. Так. Інакше, ну, я не бачу іншого виходу. Пояснювати щось, розмовляти, ну не доходить. Ну, розумієте, отакі діла. Тому що московити сотнями років знищували еліту, реальну, національну еліту, і замінили її бидлом, так, своїм, інородців і так далі. І це триває сотнями років. Тому, ну, дивимося Конана Варвара і робимо якісь висновки, якщо здатні.